Христос народився. Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас перший місяць 2015 року. 2.0 TDI на автоматичній DSG, коробці передач на автоматичній DSG DQ250. Авто сам особисто пригнав з Німеччини. У нас версії Cup, Куб, Cup, як це читається по-німецьки, по-англійськи. Бо мене завжди поправляють, кажуть, то то не так, то то не так. Але то на кожній мові воно звучить по-іншому. По-українськи ще по-іншому. Авто все-все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. І стан такий авто я оцінюю на 5 з плюсом відносно свого віку. Ми не можемо сказати, що це є нове авто, але воно в стані нового, бо нове авто це є нове, нове авто в магазині. У нас тормозні диски не мають навіть найменшого бортичка. Колодочки всі замінені, резина зимова. Зад теж, тормозні диски не мають найменшого бортичка. Резина в нас зимова. У нас така дуже цікава комплектація. У нас круговий парктронік вперед, і ще боки в нас є до автоматичної парковки. І фари практично не мають сколів, які зможе міні-міні. У нас є LED і ксенон. У нас є передня камера. Датчик світла, датчик дощу, звичайно. Він код. Ще покажу тут, бо всі то. Перевіряйте автомобілі по офіціалу, не перевіряйте по карвертикалах, там гроші заплатиш. І напишуть вам все, що ви мрієте. Зеркала, звичайно, складаються. У нас на вулиці мінус 4. Вебасто працює. Тільки завів, машина холодна, але догрівається дуже скоро. Навіть на очах можна бачити, як ця стрілочка росте. У нас є всі кнопочки повністю. Все заповнити. Як виглядає ручка. Руль, підрульові вони лепестки. Lane Assistant. І тут маємо рычажок до круїзу. Не потертий взагалі. І Lane Assistant. Все в стані нового. Ручник в стані нового. Ну, тут, звичайно, маємо Media In, підлокотник по висоті, по довжині регулюється, двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів заднього стекла, музику відтворює з телефону. Ну, говорити можна, звичайний Bluetooth. Така комплектація максимальна. І далі, що тут ще по машині? Багато хто питає, що таке підігрів лобового. Підігрів лобового в Volkswagen є замонтований тен електричний, який додуває стекло. І воно в таких тауранах. В цій версії. Бо тому що цю сітку в Volkswagen, що стоїть в стеклі, вона дуже незручна, бо дуже, дуже важко ночі їхати, бо дуже зір погано фокусується, болять очі. А це було розумне рішення прийняти і зробили так.
Краще. Ну, звичайно, у нас є 10 подушок безпеки. Сидіння я оцінюю на цей вік. Це, я би сказав, ідеал. Це тінь якась падає, якоїсь потертості тут такого нема, ця тінь падає. Потертості якоїсь мінімальне, щось тут таке є. Ну як не як, машині 10 років. Нею хтось користувався. Повністю новою вона не може бути. На вулиці у нас грязно, як видно. Десь педалька там трошки, але потертості нема навіть найменшої. Ніде, ніде, ні по ручечках, ніде, ні по обшивочках. Якихось потертості, якоїсь хімчистки такої не робив. Легенько машина прибрана, попилососена. Адаптивні підголовники. Сховок знизу, шухлядка, звичайно. Дефлектор у нас ціленький, столики в ідеалі, сітка є. Є на три сидіння ізофікс у нас є. На середньому це відстібається. Під низом маємо сховки. В правому сховку у нас VIN-код автомобіля. Тут потертостей якихось таких немає. Букви в нас присутні, бляшка присутня. У нас є задня камера. І багажник в стані нового. Повністю багажник в стані нового. Без нюансів. Ніхто тут нічого не тягав. О, як німці ремонтують машини. Ця тряпка, як вони щось возять, задирається. Вони взяли степлер. Українець це би підклеїв, а як це зробили німці? Взяли степлер, забили це степлером. Маємо такий сховок. Забили це степлером і не переймаються. Тут, звичайно, є хіба гак тягнути машину, викрутка, аптечка, балончик і жилетка. Ну, забирають все. Я не знаю, що з тими німцями, повитягують все, і вони в більшості зараз кажуть, я ж купляю машину, в комплект не входить домкрат, за це треба доплатити. А чого я ти маю його віддавати? Вікна всі мають четвірочку. Трикутники тут. І так забирають з машин все. Я не знаю. У них теж криза настала, не то не тільки в нас. Все подорожчало в магазинах в 3 рази, я би сказав, не в 2. А зарплата виросла скільки? На 100 євро. Сміху варте. Так я казав, в цьому знизу. Тут ми маємо VIN-код автомобіля, тут під низом, в цьому сховку. Сидіння ці, звичайно, складаються. Тут є такий червоний шнурочок, ми за нього тягнемо і так всі сидіння. Ми його розблоковуємо і можемо забрати. І похиляється, крім цього, більше взад. Обшивочка. Стан хороший. Тут ми маємо холодильник, є всі документи до автомобіля, є сервісна книжка, все є. І можна виключити подушку безпеки. Подушка безпеки для чого виключається, пише тут багато розказувати. Зверху ми маємо два бардачки, є підсвітлення тут, звичайно. І тут так само маємо шухлядку, під низом великий сховок. І тут на всюди пише, що це версія Cup. В зеркалах, крім цього, в нас є підсвіточка.
Тут така рідкісна версія, що має максі-максі таку комплектацію Cup. Cup у нас це є Comfortline, це є доповнений Comfortline. Це не Highline, бо Highline має значно кращу шумоізоляцію. У Highline є значно краща музика. Типу Highline це максимум комфорту. Покажу, як виглядає капот. Вебасто. Акумулятор дуже добрий, болти не кручені. На крилах теж. Двигун працює ідеально. Що я замінив в цьому автомобілі? Це авто я вложив 2000 євро. В цьому автомобілі купив в Німеччині, їздив, все екстра, купляв німця, нюансів не було ніяких. Приїхав до нас, переїхався трохи і замітив, що в машині появляється ззаду на довшій дистанції якийсь димок. Як прогріта машина на місці, їздиш, немає нюансів. Поїхав до хлопців, почали діагностувати, побачили, що в турбіні є патрубку, там декілька капель масла. Пішов, купив нову турбіну, не беушну, турбіна стоїть нова. Почав їздити далі. Бачу, є ще нюанси, машині бракує потужності, бо я їжджу на такій самій машині. Що бракує потужності і машина якось поводиться, ну не так, як моя, скажімо. Поїхав до хлопців, вони кажуть, треба перевірити форсунки. Зняв форсунки, хлопці кажуть, треба замінити 4 розпилювачі, вони вже з віком 10 років не зовсім правильно працюють. Замінив 4 розпилювачі на тій машині. На форсунках стоять 4 нові по Бошу розпилювачі. Якісні, хороші розпилювачі. Знову почав на машині їздити, чіпив мороз, завів автомобіль і бачу рано якась є маленька вібрація по демпферу. Ну як таку машину продавати? Йду, купляю по люку новий демпфер. І тут так можна ще розказувати довго. Десь там сам поміняв масло в моторі. В цій машині. Маю цілий список, тут дуже багато всього я по тій машині поробив, я її обслужив так по максимуму, що то рідко таке буває. Звичайно, масла, фільтра всі замінені, навіть топливний фільтр теж замінений. Все позамінювано. Сажа взагалі не забита. І всі системи працюють в ідеалі, без нюансів взагалі. Ну, нюансів немає навіть найменших. Як капот закривається, як швейцарський годинник. Вікно привідкрив, було два ключі в машині, я завжди так роблю. Ну, десь мав пару випадків, що машини закривалися. То, звичайно, не Таурани, інші машини. Але від того часу привідкриваю вікно, як ключ не при мені. І щоб не мати якісь проблеми, бо я не коло хати. Десь таке. Отак виглядає машина.
І дуже класний колір. Авто стане на реєстрацію в Україні 2014 роком. Бо тому що у нас 12 місяць сходження з конвейера 2014 року. А перша реєстрація в Німеччині в документах пишуть дату першої реєстрації, а не дату сходження з конвейера. І в нас перша реєстрація була в першому місяці 2015 року. А в Україні, як відомо, свої правила, свої закони. Отаке. Коробка у нас переключає ідеально, без ніяких нюансів. Зеркало, крім цього, притемняється. О, вже трошки нагріло. Включив. Все працює ідеально, без ніяких взагалі нарікань. Діагностику роблю завжди, сам особисто провіряю, причіпляюся до найменшої дрібниці. Доводжу машини, кожну машину, як я кажу, для людей, як для себе. Все, що я поставив би собі, все те саме я поставлю людям. Таку саму запчастину. Отаке то. Так що є якісь питання, дзвоніть, пишіть. І веселих всім свят і мирного нам неба. Я знаходжуся, нагадаю, в місті Самбір. Це у нас місто Самбір Львівської області. І сьогодні у нас 25 грудня. У нас, звичайно, Різдво, але я тут чекаю людей на вокзалі, бо приїхали до мене люди по автомобіль, і їду їх забрати з вокзалу і віддати їм автомобіль. Я підготував всі-всі документи, вони приїдуть, сядуть. Бо десь люди, коли мають час з роботи, звільнилися. І десь таке свято-свято, мали людей треба слухати. Люди мене слухають, я слухаю людей. Отаке то. Стоять десь люди на вокзалі, мене чекають, зараз буду їх шукати. Вже мали приїхати по графіку. Бо поїзд у нас трошки щось спізнюється, бо десь там Фастові з тою розвилкою. І є спізнення поїздів, люди приїхали з Харкова. Все, от люди йдуть, все, пока. Дали всім покупок і мирного неба, веселих свят.